Худнути треба смачно. Дивіться, в мене сьогодні на сніданок сирники. Кава з вершками і сирники. Подивіться, в духовці 25 хвилин пробули. На 160 градусів поставила. В Аврорі ось купила отакий коврик, це я його ще не помила. Ось, в отакому. 300 грам кисломолочного сиру, в мене нежирний. 1 столова ложка сметани, 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю, одне яйце і цукрозамінник. Все. Все скинула блендером. Раз, ванільки ще трішки додала. І все. І в духовку. І ти вільний. Нічого не смажиться. Ідеально. Коли їсти і скільки? Оце оцю порцію тут було 6. Ну я вже ж один, звичайно ж, спробувала. На день легко. Оце все можна з'їсти за день. Можна брати на роботу. Дивіться. Все ідеально тримається. Гарно. Дитині можна давати, чоловіку. Їстимуть всі. На смак це звичайні, неначе смажені на пательні сирники. Їжте й худніть. Я вже схудла за скільки? За 2 місяці і за 11 днів на 20 кілограм і 200 грамів. М? Красота, просто красота, я не знаю. Головне, з форми, як спеклися, одразу не діставайте. У мене десь вони простояли 1,5 години. Що тут казати? Яка це смакота? Дивіться. Все тримається. Нічого не розпадається. Ще забула додати, я ще грамів 50 молока додала. Це дуже смачно. Їсти в будь-який час можна, навіть вночі. Їсти вночі і худнути. Це реально. Це реально все.